Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Щось невідомо твориться в Москві шістнадцятого червня. До центру Москви Р Ф стягнули велику кількість військових, ФСБшників перекрили вулицю. Після ударів по штабу в Ростові загинули високопоставлені генерали-офіцери. Наразі деякі військові частини заблоковані, шукають зрадників, кротів повсюди. В Москві періодично лунають постріли, зачищають вагнерівців, кадирівців, які дають відпір, які оголосили війну неугодним. Після оголошення кровної помсти Кадирова та бунтують проти командирів і Путіна. Повідомляється, що до будівлі Ради Федерації знову прибула велика кількість військових, пригнали навіть бронетранспортери і танки. На Червоній площі пролунав вибух, потужний вибух. Цілий тиждень Москву кошмарять. На одному із опублікованих фото зафіксовано колону військової техніки, людей військової форми з автоматами. Рух на вулиці перекрили, з чим саме пов'язане прибуття військових, невідомо, пише паблік. Крім того, захоплено військовий аеродром поблизу. В той же час говорять, що стрілянина у військових частинах Р Ф, одній із таких частин заблокований Білоусов. Це все перші дзвіночки. У червні двадцять п'ятого року ситуація на фронтах досягає піку. Росія активізує атаки на Харківському, Сумському, Куп'янському напрямках, використовуючи залишки ресурсів, перекинуті підрозділи з півдня. На тлі цього З С У концентрує резерв на Дніпровському напрямку, стратегічні центри країни. Перекидає частини П П О, артилерію, дронові підрозділи, формує маневрові бригади, які мають стати групами стримування в разі масштабного прориву Р Ф. Дніпро – це не просто тил, це серце логістики. І зараз вона перекачує кров війни туди, де вона вирішує долю країни. Старший офіцер оперативного командування, головний хід Залужного, миротворча шахова рокіровка. Залужний, повернувшись до активної військово-політичної взаємодії, запускає план «Покров сім», операцію з розгортання миротворчої місії НАТО на заході України нібито. І основна функція – забезпечення тилової стабільності, охорона логістики, зв'язок, цивільна безпека. Таким чином З С У може звільнити до тридцяти п'яти тисяч резервістів і перекинути їх на критичні фронти. Миротворці не вступатимуть в бойові дії, але прикриють кордон з Білорусі Придністров'ям, розвантажать М В С і тероборону, створять міжнародний прецедент фізичної присутності НАТО в Україні вперше. Це не інтервенція, це підтримка державності в момент, коли її намагаються знищити силою, заявив дипломат НАТО анонімно. Європа більше не в стороні. Є С і Альянс стоять перед фактом. Або вони вводять миротворців, стабілізують тил, допомагають утримати фронт, або Р Ф отримує шанс прориву і загрози нової хвилі біженців, дестабілізації східного флангу Європи. Польща, Литва, Естонія, Британія вже готові надати обмежений контингент до п'яти тисяч осіб на ротаційній основі. Німеччина і Франція розглядають варіант цивільно-військової місії під прикриттям. Це не війна НАТО з Росією, це порятунок України до того, як доведеться рятувати самих себе. Європейський політик на засіданні в Брюсселі. Наслідки – стратегічна рівновага. Якщо план Залужного спрацює, З С У отримає маневрову свободу і можливість знову ініціювати наступальні дії. Росія втратить надію на виснаження України через внутрішнє перенапруження. Захід змінить тональність і з «допомагаємо не програти» на «допомагаємо виграти». Висновок: Україна стоїть біля стратегічного дніпровського перелому, як тільки Залужний виведе резерви, весь світ або підтримує крок до перемоги, або стане свідком того, як російський наступ вже завтра постукає в європейські двері. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.